Всім привіт! Сьогодні будемо показувати дві новинки. Це, по-перше, дріпи, оновлення прямо асортименту величезне, та підставка для дріпів. Це найбільш затребувана штука.
Це те, чого не вистачало, коли ти маєш дріпи, а тобі приносять таку чашечку і потрібно якось заварити. Дуже, дуже часто така ситуація траплялась в мене особисто, адже дріпи — це максимально зручна штука для якихось подорожей, або, наприклад, якщо ти, ну, в принципі, не хочеться з собою носити якісь чайники і приспособи, так.
Тому ми і сервер.
Просто взяв в сумку пачку дріпів, кудись поїхав. І дуже часто там в готелях, якихось конференціях ось такі чашки, в яких потрібно якось заварити дріпи. Це завжди був таким квестом, приходилось якісь вилки виставляти, ложки, щось думати. Зараз нарешті вже
Можна просто в коробку покласти
можна. Зараз нарешті з'явилася, ну, привезли в Україну ось такі підставки, дріпотримач, дріптримач.
дріпотримач.
Причому вони, от чим вони відрізняються від цих металевих уже готових, їх, по-перше, можна скласти, і вони займають дуже мало місця в якусь кишеню.
Складаюсь нормально. І регулююся.
Так, і вони регулюються, можна поставити їх на будь-яку чашку. Наприклад, ось на таку чашку, можна навіть на таку широку їх поставити. Ось ми заварювали. Отак. Тобто, ну, ніяких проблем. Дріп стає, зафіксований.
Я хочу сказати одразу про дріпи. Тут є ПНГ, Папуа Нова Гвінея, який прям міні-гейша така, тільки з іншою назвою. За смаком як гейша. Тобто смачна. Що зараз заваримо?
Давай, що? Ну я не знаю, ну що б ти хотів би, те й можна заварити. Ну, давай ПНГ, ну раз вже проговорили так. У нас, до речі, останнім часом дріпи набувають якоїсь такої божевільної популярності. Вони летять так, що ми не встигаємо їх клеїти, фасувати. І ми для асортименту зробили таке нормальне поповнення зразу з 5 новинок. Це, до речі, тут є свіжі, абсолютно свіжі лоти. Це як Гватемала нова, потім Папуа Нова Гвінея. Це дві новинки, які з'явилися у нас і в зерні, а також ми зразу їх в дріпи. А, ось бестселер. Причому жовті фрукти. Зерно вже закінчується, бо ця позиція просто якось неймовірно розлітається. Так, у нас в One Club бачили Колумбія, жовті фрукти, нектар. Зерно вже майже закінчилось. Сьогодні посмажили останній батч, там буквально пачок 20 буде. І вчора отримали дріпи цієї кави. Тобто це вийде ще трошки розтягнути оцей лот за рахунок дріпів. Гондурас Буенавіста — це класичний такий базовий Гондурас. Дріпчики для тих, хто не любить там особливо кислу каву, більше такого шоколадного горіху.
І натуральна Ефіопія. У даному випадку це Сідамо Ненсебо. Бо гуджі дріпи вже теж майже закінчуються.
І як ідеально, що воно не проливається, наче, да? Не проливається ж там з тої сторони.
Не проливається куди?
Ні, нормально.
Ні, все класно, все класно.
Потік. Ну, ти бачиш, що воно в чашку все лється.
Так. Ну, це така паличка-виручалочка для того, щоб можна було заварити в будь-якій посудині цей. До речі, в мене якось був випадок цього літа. Я поїхав на рибалку з ночівлею і забув чашки. Взяв з собою дріпи. Прийшлось заварювати в кастрюльці. Значить, що я зробив? Одним вухом я зачепив дріп <laughs> за край кастрюлі, а ну, друге вухо на кастрюлю не натягувалось. Я просто взяв маленьку паличку з дерева і поклав цю паличку, за паличку зачепив. Ну, прийшлося з каструлі каву пити. Ну, а що, поїхав на 2 доби на рибалку, не взяв з собою чашок.
Так все зручно заварюється, і без ваг, без секундоміру, в принципі, інтуїтивно все. І чашка повністю заварилася. Якраз там місця ідеально вистачає, щоб кількість води.
Так. Ну, навіть такі низенькі часі, це ми тільки що робили для інстаграму такий невеличкий ролик, фотосесію.
Так він спочатку відео був.
Ось, так, буде спочатку.
Ну да, ну а як?
Я думав, ну, клас. В таку чашечку, низесеньку, широку, дріп завариться просто на easy з допомогою цієї підставки. А, до речі, і ще у нас тут є такий лайфхак. Чик. Тут виїжджає блюдечко. Одною рукою. Чик. Чик.
І можна насолоджуватись естетично, якщо така чашечка, то 100% естетично.
Все, будь ласка.
А так просто практично. Це одразу. Жовті фрукти у вас будуть прям ароматично приємні.
Я колись був в готелі і на балконі заварював диню.
Одразу смачно.
Ну, дріпи з дині. І, ну, заварюю собі. <laughs> Чую з другого поверха, ну, вище наді мною хтось там, якісь люди говорять в кімнаті. Чую, що це таке пахне? <laughs>
Тому це якраз теж буде так. Ну, не розчарувало. Єдине, що я би ПНГ пив на теплу чашку, на охолоджену більше. На гарячу буде менше смаків, більше шоколадності такої. Але іскриста кислотність приємна, така фруктовість тропічна. Щось там було ще.
Мені саме. Суниця або полуниця після смаку.
Ну, ти пив воронку до цього.
Угу.
А дрібчики дуже свіжі. Ми їх десь тиждень тому посмажили і вчора вже отримали готові зафасовані дріпи.
Ну тут теж комплекс. Охолола трохи. І тіло є, все є. Шоколадність така ще.
Угу.
То тут треба брати. Дуже м'які тропіки. І після смак все-таки полуничний. Тобто все, що в фільтрі, все можна і тут. Тут трошечки темніше може. За смаком.
Гаряча ще чашка.
Ну, температура ще 95 була.
Так.
Я думаю, це все головна новинка, що тепер можна дріпи заварювати <laughs> більш зручно в умовах, які у вас є, так.
З комфортом. Ну, просто вдома немає проблем взяти якийсь високий стакан.
Ну, це теж практично.
А десь в подорожі дуже часто подають просто такі. Ти в готелі заселяєшся, там дві такі чашки і все. Ну, приходиться в цьому вазі заварювати, вона більш-менш висока. Ну, а реально, ну, більш немає ні в чому.
Тому тепер є лайфхак. Користуйтесь і до зустрічі.